Ще одні вихідні, коли бажання бачити світ і відкривати для себе нові вершини виявилось сильнішим, ніж бажання відпочивати вдома. Але перш ніж ми перейдемо до гарних відео з самої подорожі, пропоную подивитися на те, якою була дорога, якщо її можна так назвати, якою ми їхали до села Осмолода.
Всім привіт з такого чудового місця, рекреаційне місце урочище Трикутник, <laughs> звідки ми починаємо наш похід. Зараз ми знаходимося в селі Осмолода і сьогодні будемо підніматися в гори на гору Грофа. В цьому відео буду показувати наш маршрут, як ми піднімаємося, де ми будемо ночувати, як будемо підніматися на саму гору, спускатися, що будемо робити і так далі. Ну що, готовенькі? Прошу познайомитися з Ірою. Сьогодні вона йде в перший похід з наметами, з ночівлею.
Надіюсь, не востаннє.
<laughs> Які твої емоції, враження передчуття?
Таке враження, ніби мені буде тяжко нести рюкзак.
І так, ми починаємо наш маршрут. Якщо вірити карті, то нам йти дев'ять кілометрів. І це нам має зайняти приблизно три з половиною години. Зараз у нас пів дванадцятої, якраз, в принципі, так, як ми планували. Ми сьогодні виїхали зі Львова о сьомій ранку і починаємо наш маршрут. Зараз йдемо по такій дорозі. Ми залишили машину там трошки раніше, але, в принципі, я думаю, можна і далі під'їхати. Але тут не так вже й далеко йти, то ми... нам і так добре. Ось ми дійшли до такого перехрестя, і, в принципі, тут можна було залишити машину. Сюди ми рухалися півтори кілометра, але йшли по тіні, і от зараз заходимо до лісу, куди будемо йти десь, напевно, вісімдесят відсотків нашого шляху.
Ти отут так?
Кому на обід?
Мухомора такси. О, гливонькі.
Іра вже знайшла собі гриби на обід.
Вже йду не голодна. Цікаво, чи він не червивий.
На зупу.
О боже, дивись, який він червивий.
О, смачного.
Все, капець. Рости далі.
Ой, але боже, такі гарні.
Угу. Серйозно. Він грибочок.
Все, в тебе удача сьогодні.
Дивися, що я знайшла.
Кайф.
Я його хочу забрати. Знаєш що?
Тут же починається маркування нарешті. Далі йдемо через ліс.
Перший привал.
Вони самі запропонували?
Іра п'є енергетичний гель. Як тобі по смаку? Що це взагалі таке?
Це енергетичний гель. Ем, зі смаком лайму якогось лимон. Ну, таке противне, якщо чесно.
Дивіться, яке в нас тут місце біля річки. Взагалі весь час, коли ми йшли, збоку була річка. Ми зупинилися на привал і обід в тому числі. Пройшли вже сім кілометрів. Йшлося взагалі дуже сильно легко. Це, напевно, єдиний перший маршрут, в якому писало, що підйом легкий, хоча навпаки всі казали, що досить екстремальна ця гора. І воно дійсно так і було. Бо йдемо ми переважно через ліс, дорога е, така взагалі, таке враження, що полога, хоча, тим не менше, ми набираємо висоту.
Бляха.
Боже, у нас якщо було виверження вулкану. <laughs> Дивіться, це вся вода википіла. А, але закипіло за скільки?
Ну, ще мінус секунд десять.
Чотири хвилини.
чотири, три, чотири, три, чотири.
Круто. Ми просто вип...
чотири з половиною, і то я лив більше, ніж нуль вісім літр.
Ми просто випробовуємо цей новий пальник, і він типу якийсь дуже швидкісний. Ми вже обідаємо. У мене сьогодні картопля з курячим філе. Борщ. Борщ, дивіться, яка смакота. І зробили ще каву з згущенкою. І будемо в такому прекрасному місці зараз обідати. Раптова дорога змінилася такою вузенькою стежкою.
Після того, як ми продовжили рух, дорога змінилась на вузеньку стежку. Збоку були кущі, чагарники, подекуди ми переходили річку чи йшли по воді. Частину дороги ми йшли ніби в казці, бо біля нас були дуже гарні мохи. Мені сподобалося їх розглядати, бо це як такий маленький власний світ. Так ми пройшли близько трьох кілометрів, вони були найважчими на маршруті. Спочатку повільно, а потім різко ми почали набирати висоту, аж поки не дійшли до нашого місця призначення.
Дійшли до притулку туристичного Плісце.
Ну що, як карімат?
Трохи десь в тіньочку.
Те, що мене тримало останній кілометр. Думка про фанту. Oh my God, ми дійшли. Ми дійшли до полонини Плісце. Вийшла тут трошки вище. Знайшли собі приблизне місце для намету, десь тут будемо ставити. Нарешті знайшли тінь і просто можна нарешті відпочити, що ми і робимо.
Дуже смачно.
Розкажіть, будь ласка, які ваші враження?
Фантастичні. Правда, я не знаю, як ми назад спустимося.
Враження, що один кусочок снікерсу має майже двісті.
Що я можу сказати? Тоді, коли в нас був останній привал з обідом, до того моменту було легко. Як тільки ми <laughs> вийшли знову на стежку, вона звузилась. І наступні два з половиною кілометри, потім ще ми почали жорстко набирати висоту павуки.
<laughs> Господи, там.
Супер. Хоч було дуже красиво, ми йшли такою вузенькою стежечкою через ліс, були різні мохи, каміння. Коротше, було дуже гарно, збоку річка. Але було важко. Останні метри ми таки йшли вже просто. Особисто я на бажанні дійти. Але ми це зробили. Ура! Молодці! Якщо ви збираєтеся в похід і хочете отримати від мене одну пораду, то <laughs> рекомендую вам взяти з собою якийсь напій, такий, можливо, який ви не п'єте в звичайному житті. У мене це фанта, про яку я мріяла під час попередньої е, подорожі, коли ми піднімалися на Хом'як. І от коли дійдете до якоїсь точки, собі її випити. Знайшли точку з такими краєвидами неймовірними. Думаємо ставити ось тут намет. Думали спочатку там, але тут рівніше. Давай тут тоді.
Поки Андрій з Ірою там намагаються поставити намет, я йду за водою. Досить важко сьогодні нам намет поставити, бо там якась така поверхня, як кам'яниста, і кілочки важко запхати. Загалом якось важко <laughs> він натягується. І ми скоро вже хочемо підніматися на Грофу. Нам тут недалеко, десь кілометр приблизно, і треба тому поспішати. Я йду по такій стежині. Подивіться, які тут краєвиди. Неймовірні. Зараз шоста година, і ми починаємо підйом на Грофу. Ось такі от у нас смішні <laughs> аксесуари. Взяли найпотрібніші речі, ліхтарик, воду і йдемо. Надіємося там бути на заході сонця.
Маючи за плечима досвід попередньої подорожі, ми вирішили не підніматися на гору з важкими рюкзаками, а розкласти табір на полонині, трохи відпочити і підніматись на гору на заході сонця, коли вже не буде так жарко.
Вітаю всіх, хто дійшов на гору Грофа. Ура! Отже, ми піднялися на гору Грофа, її висота тисяча сімсот сорок вісім метрів. І піднялися ми сюди з місця, де ми розклали намет, тобто з полонини Плісце за сорок п'ять хвилин. Тут, до речі, є місце для одного намету. Я читала в Google відгуках про цю гору, що хтось написав, що отак от обклав камінням. Ця гора така досить незвична, тут таке провалля, але панорамний вигляд на всі триста шістдесят градусів. Десь там вдалечині Говерла, там горгани. Сьогодні взагалі дуже особливий день. Сьогодні День Незалежності. І ми з Ірою прийшли в вишиванках, точніше взяли їх з собою. Зараз тут сфотографуємося.
Це, до речі.
Найкраща їжа на заході сонця. Отже, вітаю всіх з Днем Незалежності України. тридцять третя річниця. Слава Україні!
Героям слава!
До речі, про Грофу є цікава легенда. Був собі граф. На місцевий манер він звався Гроф. Була собі попадя. Гроф закохався у дружину священника і викрав її. З її бажання чи проти її волі – невідомо. Далеко втекти з бранкою Грофу не вдалося. Спочатку він втратив коня, вершина, біля якої це сталося, нині зветься Кінь Грофецький. Далі хребтом смерть забрала і його. Тут тепер гора Грофа.
Бляха-муха.
І хай брат графа вирішив будь-що втримати полонянку, вона не витримала сорому, а може і горя, і наклала на себе руки. Від того і збоку є гора, яка зветься Попадя.
Ти
Це Іра знімала таймлапс.
Не дуже той, звісно, таймлепс.
А перемотай. О. О. Ми дочекалися заходу сонця. Зараз будемо вже спускатися. Тут в нас вогонь розпалений, гріємося, бо так досить холодно. Тут будемо вечерю готувати. Тут в нас глінтвейн гріється. Те, що треба на такий холод. Потім ще долину. Побільше.
Ксенія воду розливала, а глінтвейн ні.
Глінтвейн ти що? Все. А, файна мікстурка. Супер.
Добрий ранок. Ми встали на схід сонця. Воно тільки починає вставати. Чекаю, поки Іра вилізе з намету. Іра.
Я вже йду.
Іра сказала, що вона не хоче вилазити з теплої гусенички. Спальника.
Єдине, що мене може змусити вийти, це бажання піти в туалет.
Подивись, яка краса. Я моментами, коли прокидалася вночі, то було так холодно, вже така якась осіння погода. Коли бажання бути в теплі сильніше, <laughs> ніж бажання зустрічати схід сонця.
Так нога права.
Неймовірно.
Що, довго сиділи, схід сонця зустрічали? Ір, ти маєш зарядку, куди ти йдеш? Я мене цілу ніч якийсь там.
На сніданок у нас традиційно каша, але цього разу така з маленьких упаковочок, з карамеллю, з горішками, ну і ще додатково горіхи ізюм. І кава з таким неймовірним, а така от вишиванка. <laughs> Ось така от вівсянка. І з таким неймовірним краєвидом. Дивимося фільм. Добрий ранок номер два. Зараз десята ранку. Ми вже поснідали і помаленьку збираємося. Зараз будемо складати намет і спускатися вниз. Вночі було дуже холодно. І спати моментами також було холодно, хоча в нас були спальники, але час від часу я така прокидалася і розуміла, що зимно. Потім ми зустрічали схід сонця і після того ще пішли трошки спати. І в цей момент прям була, напевно, найбільша холоднеча. Десь, напевно, не знаю, п'ять-десять градусів. Але потім нас зато збудила спека, <laughs> яка зараз тут є. Збираємо речі в рюкзак. Все наше приладдя, причандалі, їжа і так далі. Без їжі зараз буде набагато легше йти, хоча ще трошки і лишилося. В одному з попередніх відео мене питали, що я беру з собою в похід. Зараз ми складаємося, буду пакувати свій рюкзак і якраз покажу. У нас чотирьохмісний намет, який ми розділили на декілька частин. І одна частина в мене, тому його я ставлю на дно рюкзака. Далі у мене йде спальник, який я ставлю зразу на намет. Далі у мене є така сумочка з одягом, який я брала, щоб переодягнутися. Вітрівка і фліска. Це також зараз скручу і поставлю. Також я брала собі перезутися крокси, тому буду перезуватися назад свої мандрівні черевики і ставити їх також всередину. Ще ми брали з собою такі дві посудини для води. Їх я також ставлю.
Добрий ранок.
Ранок.
Добрий ранок.
Також ми брали з собою ліхтарика, захист від комарів, який не знадобився.
А ви як думаєте, до десятої ранку чи до одинадцятої? Як правильно?
До десятої. І картки. Залишки їжі. Надіюсь, це все поміститься. Все, рюкзак складено, що в мене буде гамак збоку. І цей кармат. Ура! Дійшли ми знову до цього туристичного притулку. Тут можна розглянути, які є гори навколо. Зайшли всередину.
Так пахне.
Тут можна собі залишатися на ніч, там ще є другий поверх. Мати собі спальник. Дивіться, яке тут ліжко. Ми могли тут спати. Пічка. О, найнеобхідніші речі. Всім добрий обід. Ми зупинилися на невеличкий привал. Зараз будемо обідати. Готуємо собі тут обід, кип'ятимо воду і такий у нас неймовірний краєвид. Тут річка, ліс. Дуже-дуже гарно. Загалом, якщо підвести підсумки цієї подорожі, то піднімалися на гору, не враховуючи привалів, ми десь три з половиною години, а точніше на саму полонину, і ще сорок п'ять хвилин на гору. Тобто загалом чотири п'ятнадцять весь маршрут. А вниз ми спускалися три години з полонини, і нам ще буквально кілометр йти до машини. Тобто загалом за два дні походу ми пройшли двадцять три кілометри, що досить багато. Місцями було досить так жарко. Ми спішили, в мене вже пальці на ногах навіть болять. Але загалом я думаю, що цей маршрут дуже класно навіть підійде людям, які перший раз йдуть в гори з наметами або на одноденний похід, якщо ви готові до такого. Тому буду вже закінчувати цей влог. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео. Всім па-па!